У столиці відкрився бал осінніх квітів, буяння барв на тлі згасання природи. Його влаштовують для відвідувачів Національного ботанічного саду щороку. Триватиме свято три дні.
На виставці представлено около двохсот сортів хризантем нашої селекції і зарубіжної селекції. В основному переважає наша селекція. Ми стараємося представити і показати людям наші сорта, які виведені тільки для нашої зони.
Ось це перлина колекції – жоржина сорту Боушуї, китайський гість.
Цей сорт недавно привезений, два роки назад. І сорт є цим чим оригінальний, що він має дуже гігантський розмір суцвіття, більше тридцяти сантиметрів іноді досягає дана квітка в розмірі такому, в діаметрі.
Однак відвідувачі визначили для себе зовсім іншу цікавинку.
Відвідувач, коли приходить, дивиться на виставці, вони, і хто знає, що це дійсно їстівні, хоче попробувати, звичайно, цей плід для того, щоб визначити смакові якості і тоді купити даний саджанець, тому що саджанці в нас ж теж реалізація йде цих самих культур. Тому, звичайно, що буває таке, що відвідувач тихо так от буває потягне одну-дві, скажімо, якихось ягоди.
За спогляданням плодів помітили і ось цю молоду пару. Нам зізналися, прийшли виключно заради фотографії.
Ну, тут еще, м, как бы, я начинающий так, фотограф.
На виставці можна придбати різні сорти хризантем і жоржин, отримати кваліфіковані консультації. Стартова ціна цибулин – п'ять гривень, максимальна – двісті.